Вітаю! Я Олександр Бабенко, ви на моєму каналі Юридична допомога військовим. У разі встановлення групи інвалідності військовослужбовці мають право на отримання одноразової грошової допомоги. Ця соціальна гарантія вона передбачена законом України про соціальний і правовий захист військовослужбовців, членів їх сімей. Це регламентується статтею шістнадцятою і до статті шістнадцять з приміткою чотири, а також регламентується постановою Кабінету міністрів номер дев'ятсот сімдесят п'ять від дві тисячі тринадцятого року. Незважаючи на роки практики, виникає велика кількість питань, уточнень від військовослужбовців щодо порядку отримання цієї одноразової грошової допомоги, наявності взагалі підстави для призначення виплати, також інших поточних питань. З огляду на що, хочу розглянути найбільш поширені питання і зробити загальний огляд щодо призначення одноразової грошової допомоги. Отже, пропоную розглянути, які є підстави для призначення одноразової грошової допомоги, яких обставин, вимог повинні дотримуватись військовослужбовці для того, щоб отримати цю виплату. Почнемо поетапно розбирати це питання. Підстави для призначення одноразової грошової допомоги. Згідно з приписами чинного законодавства, підставою для призначення одноразової грошової допомоги є факт встановлення групи інвалідності або втрати відсотку працездатності без встановлення такої групи. Незважаючи на такий простий припис, все одно є певні вимоги з боку законодавства для того, щоб призначити цю виплату. Отже, якщо ви проходили медичне оцінювання і вам встановили групу інвалідності під час проходження військової служби, жодних обмежень, якщо ця група пов'язана з захистом батьківщини, з виконанням обов'язків військової служби або навіть з проходженням військової служби, жодних обмежень для призначення виплати ви не маєте. Виникають нюанси лише для тих, хто після звільнення з військової служби проходив оцінювання і було встановлено відповідне погіршення стану здоров'я. Ось саме на цей момент варто звернути увагу. Якщо вам було встановлено групу інвалідності, яка пов'язана з захистом батьківщини або з виконанням обов'язків військової служби, то період з моменту звільнення і до проходження медичного огляду з метою встановлення групи інвалідності жодним чином не впливають на призначення цієї допомоги. Тобто, незалежно від того, коли ви пройшли це оцінювання, ви маєте право на отримання виплати. Нюанси є для тих, у кого група інвалідності пов'язується з проходженням військової служби. дев'ятсот сімдесят п'ятою постановою прописується, що в разі звільнення з військової служби колишній військовослужбовець повинен пройти медичне оцінювання не пізніше трьох місяців з моменту звільнення.
Ось саме цей трьохмісячний період є вкрай важливим для того, щоб в подальшому отримати одноразову грошову допомогу. Якщо за результатами медичного огляду вам встановлюють лише відсоток втрати працездатності без встановлення групи інвалідності, отримати виплату можливо, якщо після звільнення пройшло не більше ніж один рік, і обов'язкова вимога, що втрата працездатності вона пов'язана з захистом батьківщини. Є вкрай важливий нюанс. Отримати виплату в разі встановлення відсотку втрати працездатності без групи інвалідності можливо тільки якщо такий відсоток він пов'язаний з захистом батьківщини. Якщо встановили відсоток втрати працездатності з проходженням військової служби, на жаль, виплата не передбачається. Ось це варто розуміти. Що ж, ми розібрали, протягом якого строку варто пройти оцінювання і щоб встановили групу інвалідності для того, щоб в подальшому мати змогу отримати виплату. Наступне важливе питання: протягом якого часу можливо подати заяву для того, щоб вам призначили одноразову допомогу. Згідно дев'ятсот сімдесят п'ятої постанови, згідно законодавства, прописується, що особа, яка має право на отримання одноразової грошової допомоги з дотриманням попередніх вимог, про які ми з вами говорили, у такої особи є три роки на те, щоб подати заяву на призначення виплати. Доволі часто військовослужбовці звертаються за консультації і деколи плутають ці строки, де важливо дотримуватись трьохмісячного періоду, де важливо дотримуватись трьохрічного. Тож, сподіваюсь, це роз'яснення надало вам повне розуміння, коли варто проходити оцінювання, особливо після звільнення з військової служби, і протягом якого періоду ви можете подати таку заяву. Наступне доволі корисне для вас питання, в яких розмірах виплачується ця одноразова грошова допомога і від чого залежить цей розмір. Що стосується розмірів, вони визначені постановою Кабінету міністрів номер дев'ятсот сімдесят п'ять від дві тисячі тринадцятого року. І варто зазначити, що розмір залежить в першу чергу від прив'язки встановлення причин групи інвалідності, або це захистом батьківщини з виконанням обов'язків військової служби, що є однією групою, або це пов'язано з проходженням військової служби. Найбільші виплати вони встановлюються з прив'язкою з захистом батьківщини з виконанням обов'язків військової служби. І в залежності від групи інвалідності встановлюється така виплата. В разі встановлення прив'язки з проходженням військової служби, звісно річ, виплати є меншими. Що стосується розміру виплати, він відраховується від прожиткового мінімуму для працездатних осіб на перше січня календарного року який є роком, в якому встановлено групу інвалідності. І цей розмір він помножується на відповідний коефіцієнт для вашої прив'язки, для вашої групи. Все це зазначено в дев'ятсот сімдесят п'ятій постанові. Про фактичні розміри виплат ви побачите на екрані, в тому числі на моєму телеграм-каналі роблю огляди і періодично нагадую про розміри виплат, які призначаються в дві тисячі двадцять п'ятому році. Що стосується розмірів виплат на дві тисячі двадцять шостий рік, то він буде відомий після того, як вступить в силу прийнятий бюджет України на наступний рік. Також варто розуміти, якщо вам спочатку було встановлено, наприклад, третю групу інвалідності, або спочатку було встановлено групу інвалідності з прив'язкою до проходження військової служби, однак в подальшому під час переогляду вам було або збільшено групу інвалідності, або змінено прив'язку на захист батьківщини, на виконання обов'язків військової служби, ви маєте право на отримання більшого розміру одноразової грошової допомоги. Однак є певний нюанс. В разі, якщо вам вперше було виплачено вже кошти по вперше встановленій групі інвалідності або з відповідною прив'язкою, ви ці кошти отримали. В подальшому ви маєте право знову ж таки протягом трьох років подати заяву на виплату різниці між отриманими і належними коштами. Тобто береться розмір, встановлений, наприклад, за другою групою інвалідності, від цього розміру відраховуються вже фактично виплачені вам кошти, і ви можете отримати цю різницю. Однак є певні нюанси щодо встановлення, від якого року повинна рахуватись ця виплата. Якщо підвищення групи інвалідності або зміна причинного зв'язку групи інвалідності було здійснено внаслідок одного і того ж самого діагнозу, то, звісна річ, розмір одноразової грошової допомоги буде розраховуватись від первинного року, коли вам встановили групу інвалідності. Для прикладу і для розуміння. Військовослужбовцю було встановлено групу інвалідності в дві тисячі двадцять другому році, третя група з захистом батьківщини. У зв'язку з погіршенням стану здоров'я за цим же самим діагнозом в дві тисячі двадцять п'ятому році військовослужбовцю встановили другу групу інвалідності, яка пов'язана з захистом батьківщини. В такому випадку різниця буде відраховуватись від розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб станом на дві тисячі двадцять другий рік, коли військовослужбовцю вперше було встановлено діагноз під час встановлення групи інвалідності. Це зазначено в Законі України про соціальний і правовий захист військовослужбовців саме щодо виплати різниці коштів. Однак є певні нюанси. Наприклад, коли військовослужбовець під час проходження служби в АТО, під час залучення до операції Об'єднаних сил отримав поранення, травму або набув хвороби, яка, наприклад, пов'язана з захистом батьківщини, І в цей період йому було встановлено, наприклад, третю групу інвалідності. В подальшому військовослужбовець вже під час повномасштабного вторгнення залучався до бойових дій і отримав нове поранення, яке взагалі не пов'язано з подіями АТО, операції Об'єднаних сил. І саме через ці нові отримані поранення військовослужбовцю встановлюють другу групу інвалідності. В такому випадку розмір одноразової грошової допомоги по другій групі інвалідності повинен рахуватися саме по року, в якому було підвищено групу інвалідності. Саме такі нюанси, вони є важливими, оскільки Міністерство оборони, на жаль, з моєї практики супроводу військовослужбовця за цими обставинами, дійшло до висновку, що все ж таки розмір одноразової грошової допомоги треба рахувати від року, коли було вперше встановлено третю групу інвалідності. Військовослужбовець цим не погодився, було вирішено питання спочатку подати заяву до Міністерства оборони, отримали відмову і вже в судовому порядку змогли довести, що все ж таки група інвалідності встановлена після повномасштабного вторгнення під час залучення до бойових дій є самостійною підставою для того, щоб розраховувати новий розмір. Тому в судовому порядку змогли довести і отримати доплату більше ніж на двісті тисяч. Якщо у вас є сумніви або у вас схожі обставини щодо отримання вдруге або втретє групи інвалідності за наслідками нового поранення або за наслідками захворювання, яке виникло вже під час повномасштабного вторгнення, і маєте певні сумніви, чи правильно вам було нараховано виплату, пишіть в коментарях або звертайтеся в особисті, проаналізуємо ваші обставини, документи і визначимось, чи дійсно вам правильно порахували, чи є підстави для того, щоб прохати отримати більшу виплату, яка визначена законом. Наступне питання від військовослужбовців: куди необхідно подавати документи для того, щоб призначити і отримати цю виплату? Якщо ви діючий військовослужбовець і бажаєте під час проходження військової служби подати заяву на отримання одноразової грошової допомоги, то у вас є тільки один можливий варіант для подачі документів саме по дев'ятсот сімдесят п'ятій постанові – це подача заяви з копіями документів до військової частини, в списках якої ви перебуваєте, в тому числі і перебуваєте на грошовому забезпеченні. Якщо ви вже звільнені з військової служби, то для військовослужбовців Збройних сил України подача заяви відбувається через територіальний центр комплектування, в якому ви перебуваєте на військовому обліку, або якщо вас було виключено з військової служби саме за рішенням В Л К про непридатність до військової служби, то звертайтесь до територіального центру комплектування за місцем реєстрації або вашого мешкання. Якщо ви колишні військовослужбовці Національної гвардії України, Державної прикордонної служби України, то для отримання одноразової грошової допомоги заява подається через військову частину, з якою ви звільнились. Наступний важливий момент – це збір документів, які необхідні для того, щоб вам призначили одноразову грошову допомогу. Вичерпний перелік документів він визначається в дев'ятсот сімдесят п'ятій постанові Кабінету міністрів. Зокрема, вказується, для того, щоб отримати виплату, особи, які мають право, повинні подати заяву на призначення виплати, завірену копію рішення про встановлення групи інвалідності, це або довідка мсек, або витяг з експертної команди. Додатково долучається висновок В Л К з встановленням причинного зв'язку діагнозів. Якщо це пов'язано з встановленням групи інвалідності з пораненням травмою, каліцтвом контузії, в обов'язковому порядку подається довідка про обставини отримання поранення травми. Зокрема, ця довідка повинна містити дані, що травма отримана не внаслідок скоєння адміністративного чи кримінального правопорушення, не є фактом самокаліцтва і не скоєно в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Ці вимоги вони чітко зазначені в дев'ятсот сімдесят п'ятій постанові. Додатково долучається паспорт, ідентифікаційний код. Якщо ви маєте будь-які рішення суду, які стосуються питання призначення цієї виплати, обов'язково долучається це рішення суду. Зокрема, також долучається довідка про наявність реквізитів, куди саме повинні бути виплачені кошти, і під час заяви також представники військової частини, територіальних центрів комплектування надають і згоду на обробку персональних даних. Є невеличкі нюанси, коли потрібно, а коли не потрібно подавати довідку про обставини поранення травми. Ну, звісна річ, з огляду на назву цієї довідки, то якщо у вас травма поранення, довідка повинна подаватись. Якщо причиною групи інвалідності є саме захворювання, то ніяка довідка про обставини захворювання, ніяка довідка про обставини травми, яка підштовхує до цього захворювання, не може бути надана. Станом на зараз діючим законодавством жодним чином не передбачена довідка про обставини захворювання. Тож, якщо у вас група інвалідності встановлена внаслідок захворювання і під час подачі документів від вас вимагають довідку про обставини травми поранення або довідку про обставини захворювання, то вкажіть, що ця вимога суперечить дев'ятсот сімдесят п'ятій постанові і вимагайте тоді письмову відмову в розгляді документів на призначення одноразової грошової допомоги. Наступне поширене питання від військовослужбовця або звільнених з військової служби: яким чином проводиться розгляд документів і через скільки можливо отримати виплати. Ці питання вони визначаються дев'ятсот сімдесят п'ятою постановою Кабінету міністрів. В ній зазначається, що посадові особи або відповідальний орган, тобто це або Т Ц К, або військова частина. Вони приймають від вас документи і з моменту реєстрації їх перевіряють, формують висновок, чи є підстави, чи немає підстав для виплати. І, як зазначено в дев'ятсот сімдесят п'ятій постанові, ці документи протягом п'ятнадцяти днів з моменту їх реєстрації повинні бути направлені до вищого органу. Для розуміння, документи направляються або на обласний територіальний центр комплектування, або до вищого органу військового управління, якщо ця подача була через військову частину. На цій ланці також перевіряються документи, чи всі довідки повністю заповнені, чи немає будь-яких розбіжностей. Наприклад, це може бути в довідці про встановлення групи інвалідності у витязі з експертного оцінювання написано, що травма пов'язана з захистом батьківщини, а в довідці В Л К прописано, що травма пов'язана з виконанням обов'язків військової служби. Ось такі саме нюанси перевіряються органами військового управління. В подальшому ці документи надходять до розпорядника бюджетних коштів. Це відповідна комісія при Міністерстві оборони, при Головному управлінні Національної гвардії України або адміністрації Державної прикордонної служби. Тобто це орган, який розглядає повністю документи, подає за необхідністю уточнюючі запити, заяви до інших органів або підпорядкованих підрозділів, і після збору всіх документів, їх перевірки, приймає рішення. Варто розуміти, що саме Міністерство оборони, Головне управління Національної гвардії України, Адміністрація прикордонної служби, лише вони мають право сказати, чи є підстави для виплати, чи немає. Територіальний центр комплектування не може сказати або відмовити в прийнятті заяви, або відмовити в призначенні виплат. В даному випадку територіальні центри комплектування, військові частини, вони лише приймають документи, передають їх вище або отримують відповіді і сповіщають про це заявника. В подальшому зазначається, що розпорядник бюджетних коштів з моменту надходження документів на час дії воєнного стану розглядає і перевіряє документи та протягом трьох місяців з моменту їх реєстрації саме в розпорядника бюджетних коштів приймається рішення. Тобто фактично розгляд документів протягом трьох місяців здійснюється з моменту, як ці документи надійшли, наприклад, до комісії при Міністерстві оборони. Весь попередній шлях подачі, перевірки документів, скерування їх до комісії на строк прийняття рішення жодним чином не впливає. У зв'язку з чим варто контролювати або намагатись контролювати, де саме ваші документи. Розпорядник бюджетних коштів після розгляду документів може прийняти наступні рішення: погодити виплату, Відмовити в призначенні виплати у разі відсутності підстав, порушення строків проходження експертного оцінювання після звільнення або там подачі недостовірних даних. Також є, скажімо, третє проміжне рішення – це рішення про повернення документів на доопрацювання з зазначенням, що саме не так з цими документами. Найбільш поширені ситуації, коли ці документи направляються на доопрацювання, це коли в довідці про обставини отриманого поранення травми неповно розписано обставини. Також підставою для повернення може бути невідповідність приписів щодо прив'язки, травми або захворювання в рішенні про встановлення групи інвалідності і в заключеннях від В Л К. Саме на ці нюанси варто з самого початку звертати увагу і дивитися, щоб прив'язка була однакова в усіх ваших документах. В разі призначення виплати передається відповідне рішення і очікується фактичне надходження коштів. Ось саме процес, протягом якого часу або протягом якого періоду повинно надійти кошти на ваш рахунок, на жаль, постановою Кабінету міністрів дев'ятсот сімдесят п'ять не врегульовано і зазначається, що виплати здійснюються в порядку черговості від усіх ухвалених рішень. Єдиним виключенням є факти, коли встановлено першу групу інвалідності. В такому випадку виплата здійснюється позачергово. З огляду на практику хочу зазначити, що від подачі документів до військової частини або до територіального центру комплектування і до факту надходження коштів візьмемо найбільш ідеальні обставини, коли документи пройшли з першого разу, не було жодних до них зауважень, виплата може надійти протягом шести або дев'яти місяців. Ось саме такий період, принаймні з мого досвіду супроводу військовослужбовців, займає часу для того, щоб отримати кошти. Звісно річ, ви можете намагатись контролювати і розуміти, на якій стадії ваші документи. Чи вони перебувають, наприклад, в обласному територіальному центрі комплектування, чи вони вже надійшли до комісії, чи комісія вже погодила вам виплати, і тому залишається тільки очікувати на виплату. Цей контроль можна здійснювати шляхом подачі письмових заяв до відповідного органу або подачі адвокатського запиту. Скажімо, кардинальної або принципової різниці, яким чином подати звернення, її не існує. Міністерство оборони в тому числі відповідає і на звернення від громадян, однак є невеличкий нюанс. На розгляд звернень надається чотирнадцять днів, якщо не потребується додаткова перевірка, загалом строк може становити один місяць. Що стосується подачі адвокатського запиту, то згідно з приписом законодавства повинні надати протягом п'яти днів з дня надходження такого запиту до уповноваженого органу.
З практики відповідь може надійти і трохи пізніше, протягом тижня, протягом двох. Однак в будь-якому випадку, принаймні з мого досвіду супроводу, відповіді по питанням одноразової грошової допомоги вони надходять. Якщо у вас залишились питання або хочете поділитися власними нюансами призначення одноразової грошової допомоги, пишіть в коментарях. Це буде корисно і для мене, для розуміння, яка може бути практика, і для глядачів. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.